Головне — обрати правильну нішу і площадку для створення свого магазину. По-перше, я вважаю, те, чим ви займаєтесь, повинно вам подобатись. Обов'язково врахуйте це при виборі ніші, інакше ви вигорите ще до того, як почнете заробляти перші гроші. На даний момент я точно знаю, що можна заробити в Facebook та Instagram. На перших етапах там не потрібно закупляти товар, винаймати людей, все набагато простіше. Ви просто знаходите дроп-постачальника, створюєте свій магазин, запускаєте рекламу і погнали. Звісно, є нюанси, але про це ми розберемо вже трішки пізніше. Також круто заходять TikTok та Telegram. До речі, в TikTok продавати не потрібно. Краще людей переводити в Telegram та Instagram і там уже опрацьовувати ліди. Але я точно знаю, що коли відео в TikTok залітає на велику аудиторію, то трафік іде просто скажений. Telegram же краще підійде для тих, хто працює із сірими нішами, тобто з копіями брендів. Тому що там немає таких блокувань, як Facebook та Instagram, і ця платформа, як на мене, досить зручна для продажу. А як же OLX, prom та інші маркетплейси? Можете, звісно, спробувати. Я знаю людей, які там продають, але особисто для моєї ніші ці площадки не зовсім актуальні. Якщо ви додивились це відео до кінця і вам хочеться дізнатися більше інформації про товарний бізнес, переходьте в мій телеграм-канал в шапці профілю, там буде ще більше інформації. Також, звісно, не забуваємо підписуватись на TikTok і ставити лайки. В наступних відео ми будемо розбирати все ще більш детальніше.